Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два та запорізькі рятувальники четвертого державного пожежно-рятувального загону отримали сучасні генератори різної потужності. Обладнання передала німецько-українська благодійна організація Blau-Gelbes Kreuz, що в перекладі означає «синьо-жовтий хрест». Підтримку в доправленні цінного вантажу до Запоріжжя надала також некомерційна асоціація Neues Hilft. Із п'яти переданих місту генераторів Центр первинної медико-санітарної допомоги номер два отримав чотири, оскільки поліклініка працює на два райони – Шевченківський та Заводський.
У нас дуже багато, десять місць надання послуг за різними адресами, щоб забезпечити потребу в критичному енергозабезпеченні за всіма місцями надання послуг, тому що у нас є відокремлені амбулаторії, у нас є амбулаторії, де є розташовані укриття найпростіше. Енергозабезпечення цих закладів, тих, цих амбулаторій, це є дуже важливо. Таким чином ми будемо мати зараз на балансі десять вже генераторів і повністю забезпечили потребу нашого закладу в цих, в цьому обладнанні. Ми хочемо передати вдячність благодійним організаціям, партнерам німецьким.